Ти думаєш, у черзі можна почути тільки стогони й бурчання? Саме ця думка промайнула в голові, коли я зайшов у лікарню і побачив довгий ряд людей під кабінетами. Хтось тримав у руках талончик, інший – баночку для аналізів, а бабуся попереду мене стискала в пальцях пожовклу медичну картку. Всі зітхали, переглядалися, іноді кидали фрази. Скільки можна чекати? Кажуть, лікар вийшов на обхід. Спершу я нервував, бо здавалося, що час зупинився. Але згодом почалися розмови. Бабуся розповіла, як колись у цій самій лікарні лікувала свого чоловіка. Чоловік у костюмі поділився історією про те, як його дитина вперше пішла до школи. А жінка з букетом ромашок зізналася, що чекає на маму після операції. Несподівано черга перетворилася з тягучої рутини на місце маленьких життєвих історій. І навіть коли двері кабінету нарешті відчинилися, ніхто вже не злився. Кожен знайшов у цих хвилинах щось своє.